Кукали з собаками та дронами. На Ковальщині у лісі зникла бабуся. У громадах Волині прощалися з героями. У Луцьку відкрили меморіальну виставку, присвячену головному літописцю історії Волині. Вітаю у студії 12 го Роман Вербича. Почну новини з історії в Устелузі. Історія з краденим у Німеччині мерседесом. Неприємна несподіванка чекала мешканку Волині на українсько польському кордоні. Жінка вночі в'їжджала в Україну через пункт пропуску у стелух на Мерседесі. Під час оформлення транспортного засобу спрацювала база даних Інтерполу. З'ясувалося, що її мерседес уже понад два роки розшукують у Німеччині як викрадений. Про цей випадок охоронці кордону повідомили українському бюро Інтерполу. А водійкою її машиною займаються, поки представники Нацполіції. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на Ютуб. Якщо ви ще не підписані на наш канал, новини зробіть зробіться, тобто підпишіться просто зараз. Це справді важливо завдяки такій простій для вас дії. Ви допоможете побачити чесні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. До жалобних новин з передової трагічна звістка сьогодні вранці надійшла у Луцьку громаду. На війні загинув 48-річний Віктор Бущак. Лучанин мав звання головного сержанта, служив у мотопіхотному батальйоні. Загинув 5 серпня, виконуючи бойове завдання біля Залізного Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого. Вічна пам'ять герою. Велолюдна хода вчора супроводжувала до кладовища домовину з тілом героя Анатолія Захарчука. Житель Заболотівської громади загинув 4 серпня під час мінометного обстрілу на сході України. Спершу із захисником прощалися у його рідному домі. Згодом у храмі Невичерпна Чаша відбувся чин відспівування. 12-й канал висловлює щирі співчуття родині захисника. Вічна пам'ять героя. Ще один похорон військового був у Ковалі. Місто вийшло на прощання із молодшим сержантом, бойовим медиком, 44-річним Віталієм Кухарчуком. Народився він у Ковалі. З першого по дев'ятий клас навчався у Маріуполі, а тоді знову повернувся у рідне місто. Закінчив Рожечинський фаховий коледж Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій. У перший день великої війни Віталій Кухарчук добровільно пішов у військкомат. Після навчальних курсів потрапив у нашу. Сталеву сотку рятував життя побратимам, виносив поранених з поля бою. 2 серпня Віталій Кухарчук виконав своє останнє завдання. Ковальчанин загинув неподалік Торецька на Донеччині. Висловлюємо щире співчуття родині героя. Пішла у ліс по гриби, а повернутися не змогла. Увечері в лісі біля кашівки на Ковальщині заблукала бабуся. 71-річну жінку шукали рятувальники, кінологи з собаками, лісівники, місцеві люди і навіть дрони на пошуки витратили більше як три години. Знайшли бабусю близько опівночі. Їй довелося нелегко, бо бродила по болотисті місцевості. На щастя, допомоги медиків вона не потребувала. Ну а далі сюжет моїх колег із собору, які готували з нагоди свята Преображення Господнього, яке в народі відоме як Яблучний спас. У зв'язку з переходом православної церкви України на новий календар цьогоріч Преображення вперше святкували саме 6 серпня, тобто вчора. Раніше відзначали 19-го числа. Черга охочих освятити плоди тягнулася аж з театрального майдану. Про святкові емоції та про те, як варто повестися з освяченим спасівським букетом, дивіться у сюжеті. Святом здоров'я ще Святом. Святом вітаємо! Спаси свято. свято. Господи! Святом Свято вітаємо на годиннику майже одинадцять на площу біля свято Троїцького собору. Все йдуть та йдуть люди. Святочко, дякувати, бо дочекались такого гарного, веселого. Ну правда, якби була перемога. Мир то було б ще краще і веселіше. Ще минулого року свято Преображення Господнього, яке в народі відоме як Яблучний спас, відзначали 19 серпня. Цьогоріч яблука до храму понесли раніше – 6-го. На дворі в цей день трохи сиру і капотить дощ. Утім погода, свято і традиціям не завада. Парасолька відпишу, але не Вітаючи, стараємося додавати настрою, навіть десь піджартувати, щоб трошки люди духовно себе відчули більш краще. У кошик. Лучан сьогодні як належить яблука, грушки, сливки, виноград та мед. Принесла, що дав Бог вродило. Все, і огірочок, гірочок, і виноградик, все, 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 квіточки, що Бог вродив, те і посвятили. Клали яблучка, виноград, персики, гроші, як завжди, сливки, та й все. Максимально українські фрукти і щось. Буквально дві позиції якоїсь екзотики, щоб було щось на столі таке і цікавіше. Ну і звісно, купили в нас тут в центрі такий букет, щоб трошечки прикрасити бавовною. так, правильно це в нас все продумано. У центрі на театральному майдані в цей день можна було купити не лише букети. Тут продавали ті ж яблука, грушки, мед і навіть домашню випічку. Словом, перед входом у храм розгорнули цілий ярмарок. Із самісінького ранку тут волонтерка Наталія Грушка. Замість серветки чи скатертини на її прилавку маскувальна сітка. А позаду машина для бійців 14-ї бригади, на яку Лученка збирає гроші. Наша 25-та машина, але чусь вона дуже ну якось вона важко йде. Але спілкуючись з іншими волонтерами, щось дуже важко всім дуже важко. Але ми не здаємося. Ми знаємо, що хлопці чекають від нас допомоги. Сьогодні ми тут. Ми сьогодні з букетиками. Ми сьогодні просто з яблучками, з грушками, з виноградом. Можливо, хтось не купив. Хтось просто приходить задонатити вишківські господині напекли пирогів з сливками з яблуками, вафлі є, трубочки є, сирники є. І з самого ранку тут пенсіонерка Ніна їй 83. Родом з колишнього Локачинського району нині живе в Луцьку. Трави на свої букети збирала й сушила сама. Пишмо і материнку, і цибрець, і колосочки обов'язково були. Всі такі трави, які йдуть на чай. Дитину дається таке і на свячені. Кожне свято каже пенсіонерка: інший букет на маковія, медовий спас, до церкви треба нести дикий мак. Маківок у букеті має бути сім штук: не більше, і не менше. На зелені свята то треба такі букети робити. Більше от, липу, туди волошку. Ну, такі цвіти квітки, на зелені цвіта, А на паша, на макуве треба, ж було зерно. І всі такі трави, які йдуть на чай. Чебрець, материнка, пижма. Щороку українці святкують Спаса. Щороку несуть до храмів букети. Ми вирішили поцікавити, що лучани роблять із сторічнім, освяченим зіллям і що з ним радить робити церква. Я просто спалюю. Це це не гріх, це так воно має бути. Ну викидати не можна. Ні, викидати не викидаю і викидати не можна. Все-таки воно. Освячене воно з побожністю з молитвою заховується, тобто або треба спалити, або пустити в річку, або е, е, загорнути в щось чисте і прикопати в такому місці, де люди не ходять. Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал. У Луцьку відкрили меморіальну виставку, присвячену головному літописцю історії Волині. Йдеться про українського історика, краєзнавця, кандидата історичних наук, професора Волинського національного університету імені Лесі Українки Геннадія Бондаренка. Нагадаємо, його серце перестало битися 4 серпня минулого року. Понад 30 років Геннадій Бондаренко очолював Волинську обласну організацію національної спілки краєзнавців України. Цікаво, що з'явилася вона навіть. Раніше загальнонаціональний. символічно, що виставку відкрили у Волинському краєзнавчому музеї, з яким професор тісно співпрацював усе життя. Волинська обласна організація була одна із кращих по кількості проведених наукових заходів. Ми завжди були одним з перших. Він Ініціював і по суті реалізував цей проект у ідеї запровадження курсу волинезнавства, як як вибіркового курсу в школі, який мав би бути обов'язковим. Було розроблено навчально-методичне забезпечення, було розроблена величезна хрестоматія. Понад 2,5 тисячі сторінок меморіальну виставку про Геннадія Бондаренка умовно поділили на два блоки: представили видання, які започаткував і де друкувався краєзнавець. Також показали його монографії підручники. Це одне з останніх його видань. Підготовлений це монографія. Немає в жодній з областей власне, ось такого видання, де підсумково зроблено, охарактеризовано, проілюстровано з ілюстраціями відповідно історію краєзнавства Волинської області. Ну, прекрасне видання, монографія, яке може ну, на державну премію претендувати, ну як на мене. Другий блок виставки особисті речі Геннадія Бондаренка. У Волинському краєзнавчому музеї представили його нагороди, посвідчення і навіть дисертацію. Нині все це є експонатами меморіального фонду. Відомо, що він був відмінником народної освіти. Ось перед нами, ось цей знак посередині у формі такої розкритої книжки. Так, він був заслуженим працівником освіти, народної освіти України, ну як за педагогічну його діяльність. Тут є відзнаки, якими він був нагороджений нашою церквою, православною церквою України в різні часи. На завершення випуску вже звично нагадаю про необхідність праці кожного за для спільної перемоги. Тож не забувайте дякувати та допомагати ЗСУ. Навіть невеликий донат важливий про важливі новини. Краю завжди розкаже 12-й канал. Неупереджено, компетентно та цікаво. Дивіться. Переконуйтесь, ну а якщо ви в силу обстави не змогли повністю передивитися якісь із випусків, або ж маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів. Робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини 12. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте обов'язково. Підпишіться на канал, якщо і ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події нашого краю. Зі сподіваннями, що в наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.